Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара. Дощик буде, сонце буде, що ж маю робити? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не
Колеги, всім доброго дня. Сьогодні ми займаємося виділенням паю, так як до нас прийшла нова людина, і хочемо впорядкувати землю, щоб у нас усе було по закону. Спеціально звернувся до спеціаліста, яка цим займається професійно. Місто Лубни, Людмила Михайлівна, ФОП Настенко. Якщо кому потрібно буде, звертайтеся, контакт я залишу в описі під відео. Навіть до сантиметра винесуть в натурі, як воно по закону, а не так, як хочеться. Тому що ось людина поставила стовпчики, але ми все рівно хочемо його переміряти, тому що хто знає, як він його ставив. Може, він рулеткою кидав китайською, а може, він кроками міряв, а може, шапку зняв та кинув отак от, куди долетить. Одним словом, порядок повинен бути. Розкажу історію. В цьому році теж у нас прийшла інша земельна ділянка і приїхали її виміряти. Виходить так, що до нас влізли на 8 метрів і не докажеш нічого. Спорилися, лаялися, але толку ніякого і не дійшли. То я так думаю, що раз у нас такі люди, що не домовишся, треба виносити тільки в натурі, по закону, там, де воно має бути. І якщо вже не виходить, визивати поліцію і прямо при поліції актірувати, де знаходяться межові знаки. Тому що часто густо буває таке, що викидають межові знаки і потім дивиться в очі, і хоч ти йому колок тиши на лобі, не докажеш. Так що, колеги, на жаль, на жаль, на жаль, така буває у нас ситуація. Щоб цього не було, є сертифікований землевпорядник, який займається цією справою, так що рекомендую. Ось тут теж в мене сусіди є. Я не знаю, хто це, що це. Бачу, поле оставлене. По кадастру, начебто тут, де воно має бути. Найкраще рішення перемірять за допомогою спецобладнання, тільки тоді можна буде бути впевненим в цьому, що є. І ще один лайфхак. Тільки переміряли, зразу треба визивати трактора і хай він відрізає борозду, тому що палички можуть переставляти як хочеш. Там метр, потім там метр, і в результаті в тебе не вистачає 10 чи 20 соток. А 20 соток начебто й небагато, та так на кожному полі то й набігає 2 або 3 гектара. А ти платиш податки, платиш оренду, платиш усі платежі по зарплаті, думаєш, що в тебе там та площа є. Да, і ще один момент. Посадка теж. Посадки також з'їдають площу, це теж фактор треба враховувати, тому що там, де воно було раніше, там зараз ростуть дерева. Візьмемо тички. Вже роблю позначення отак от. Рома. Рома. І з того боку, або навіть дата сьогодні 05.
05.03.24. З іншого боку залишу номер телефона, вдруг на випадок, якщо комусь потрібно буде зв'язатися, можна буде перетелефонувати. Так що так, колеги, в общем, працюємо. Коротше, виміряли земельну ділянку. Бачите, не так, як ми надіялися чи думали. Думали, що на сої, бо по кадастру начебто туди попада. А в результаті виділили ми її на бурячному полі. Отут воно є, по факту. Велике діло, коли ти правильно підходиш до цього питання із спеціалістами, а не так, як раніше привикли. Дрючок кинув і погнав. Чи шапку кинув, куди докинув, те й твоє. Ні, такий варіант не проходить. Зараз отут залишаємо межовий знак. Він тут точ-в-точ так, як має бути. Ось дивіться, тепер зараз покажу вам, як же ж посадка в нас іде. У нас йдуть оці гілки під обрізку. Оце по закону маю право оце все діло обпилять. Для того, щоб межовий знак тут чітко-чітко відповідав межам паю, щоб дерева нас сюди не заважали. Ну, це таке, це вже питання інше. Можна там трошки тьощі дров буде, пару гілок обпиляємо, то не страшне. Так що якось так, колеги. Що ж, справу ми свою зробили, все по закону. Далі буде отам, оттудова початок, і сюди буде межа. Зроблена борозда, тут борозда, а там уже в нас сусід, в принципі, борозду зробив, то нам трошки легше. Можна буде отсюдова, вірніше, од нього і орати по самі межові знаки, ті, що тут у нас розташовані. Оце так це все діло відбувається. Так що, колеги, працюємо, пробуємо, і все буде Україна.